Вибори дві тисячі дванадцятого року в Чернівецькій області були дуже важкими і дуже брудними. І ні одна справа не завершувалася якимось покаранням порушників. Ну, здавалося, опускаються руки, ну вже можна робити, що хочеш, навіть вибори не можна, не треба проводити. Але ці всі події, які відбулися в Євромайдан, а, вони, вони от що, що вони показали, власне. А після того, як в лютому в нас було, ну, входження в обласну адміністрацію, міську раду, коли відбулася зміна влади, то наш правий сектор зайшов в офіс партії регіонів і а, зробив виїмку там документів. І ми, громадські активісти з «Опори», і я як журналістка, ми попросили доступ до цих документів, щоб подивитися, ну, власне, нас цікавили вибори двадцять дванадцять. І що ми знайшли? По-перше, те, що, наприклад, представники виконавчої влади, це голова адміністрації і районних держадміністрацій, вони по тих паперах, які ми знайшли, вони числилися як керівниками, ну, не, не особливо голови, але й просто представники адміністрації числилися головами е, виборчих штабів і кампаній. Серед цих паперів е, дуже багато персональної інформації про мешканців Чернівецької області. Тобто в папках по округам, там, наприклад, е, дільниця номер там, три тисячі двісті п'ятдесят, так? Там якась там школа, так? І там по кожній людині з вказанням там, соціального статусу, дати народження, ем, ну, всіх там ідентифікаційний код, паспортні дані, тобто інформація персональна, так? Персональні дані, вони зберігалися чомусь в офісі партії регіонів, як ми розуміємо, і невідомо, як вони використовувалися. Тобто теж питання в тому, наскільки законно були ці дії а, а, відповідно. Також серед тих документів ми знайшли розрахунки по закупівлі і роздачі продпакетів до дев'ятого травня. Ми це всі пам'ятаємо, тоді ще давало Це Ве Ка роз'яснення, що це можна трактувати як непрямий підкуп виборців. І от ми знайшли там роздруківки, скільки там їх було, яка вартість кожного, і там от розписано було навіть по районам, скільки кому видавалося, на загальну суму близько мільйона гривень. І зважаючи на те, що зараз от проводиться досудове розслідування, залучаються свідками і представники «Опори, і, як ми вже бачили, і представник обласної, колишній, колишній голова обласної адміністрації. Я буду, я вірю, що будуть залучені і представники районних держадміністрацій. І я сподіваюся, що винні в використанні адміністративного ресурсу, в незаконній агітації, вони понесуть відповідальність. Для чого? Для того, щоб вже наступні вибори, незважаючи на те, там, чи та відповідальність буде через рік чи через два, але що вона буде, щоб люди і посадовці усвідомлювали те, що за ними спостерігають. І це спостереження, воно не залишається в шухляді десь, а що воно може один день, воно може винирнути і, ну, і буде дана правова оцінка тим діям.